Алло? Алло, фешн-порадник? Можеш, будь ласка, підказати мені, як стильно і комфортно виглядати влітку в офісі? Без проблем. Пропоную відійти від чорно-біло-сірої палітри і додати, наприклад, пастельні кольори: рожеві, лавандові або кольору масла, штани, спідниця, поло або, може, сорочка. Мінімалістичні сукні, бо літо створене для них. Сукня-сорочка, сукня-футляр або сукня з пишною спідницею обирати вам. Тут важливо, щоб тканина була доволі щільна і тримала форму. Якщо ж у вас жорсткий дрес-код, краще уникати льону, бо він у будь-якому випадку буде м'ятись і має такий курортний вайб. Замінити чорні, сірі штани або спідницю на молочні. Це завжди додає образу певної витонченості та шику. Але матеріал має бути непрозорим і не мають просвічуватись кишені. Пропоную носити жилет на голе тіло замість топу. Жилет сам по собі є частиною ділового дрес-коду, але саме жилет-топ – це частина тренду на жіночність, який надовго з нами. Пограйте з топами, замініть свою звичну сорочку або джемпер на поло, на боді, на хальтер-топ. Усі варіанти взагалі високого горла, напуску і цікавого декольте – це прекрасний спосіб зробити жіночним навіть дуже мускулінний лук. А контраст з широкими штанами палаццо або пишною спідницею зробить ваш лук ультрасучасним. Архітектурний топ. Так як влітку нам не потрібно носити другий шар, то ми можемо погратись з об'ємами у нашому топі. Це може бути фасон пеплум, це можуть бути широкі плечі, асиметрія або драпування. Можна замінити звичну спідницю олівець на подібну, але з цікавою деталлю у вигляді шлейфу. І відсутність верхнього одягу також дозволяє нам грати з об'ємами у нижній частині, у спідниці або у сукні. Шорти бермуди з костюмної тканини замість штанів. Особливо круто це виглядає з високими чоботами, що реально для температури десь 18-20 градусів. А може, ви ризикнете спробувати капрі? Пограйте з текстурами. Наприклад, ви можете замінити свою звичну котонову сорочку на сорочку з сатину, що додасть блиску. Балетки з гладкої шкіри можна замінити на замшеві, а може, ви спробуєте плісирування у стилі Ісей Міяке. І останнє, ми можемо замінити з вами туфлі-човники на слінгбеки або мюлі. Ну а якщо у вас не зовсім жорсткий дрес-код, то може навіть на в'єтнамки на kitten heel.